Слава Ісусу Христу! Пригадується пост, який читав на Фейсбуці. Одного чоловіка старшого виписали з лікарні після ковіду, і він був під вентиляторами. Йому виставили великий рахунок щодо оплати. І чоловік почав плакати. Його медсестри почали питати, чому ви плачете? Не можете сплатити рахунок, ми можемо щось подумати, зменшити його. Чоловік сказав, ні, каже, я можу цей рахунок сплатити. Я плачу тільки тому, що наскільки добрий Господь. Адже я дихаю повітрям кожного дня, і жодного разу я не заплатив жодної копійки. Господи, дякую Тобі за це. Бути вдячним – це є, можна сказати, вище мистецтво. Бо бути вдячним – це означає зупинитися. Це означає поглянути на своє життя. Це означає поглянути довкола і замітити руку Божу. І подякувати, що Господь Бог дає нам все це, що ми маємо в нашому житті. Як казав святий Августин, що я маю, щоби я не отримав від Господа. Отож, зупинімося, погляньмо довкола, побачимо Господню руку, подякуймо Господеві. І та рука, вона завжди буде давати, вона ніколи не буде порожня. Тільки дякувати. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, дякую і прославляю Тебе. Амінь.